Офіс президента, шановного пана президента, звернути на нас увагу, зрозуміти, що національне військове кладовище нам потрібно не через 5 років, не через рік, а вже зараз. Воно потрібно нам було ще в минулому році, бо герої почали гинути з 14-го року і дуже багато стало гинути під час повномасштабного вторгнення. Я хочу закликати президента підписати законопроект 9240, який значно скоротить всі процедури, і будівництво кладовища почнеться вже в цьому році, і в цьому році ми зможемо зробити перші поховання. Вже цілий майже 2 місяці весни і літа ми, вибачте, профукали. А герої продовжують гинути, і вони мають право бути гідно вшановані державою. Вони не мають бути розпорошені по всіх кладовищах Києва. Вони мають право на те, щоб їм вклонялись перші голови держави, всіх іноземних держав, щоб їм вклонялись, щоб їх вшановував президент. Чи прийде президент або якась іноземна делегація по кладовищах Києва, щоб їм вклонитись, нашим героям? Думаю, що ні. Тому ми закликаємо до якнайшвидшого будівництва національного військового кладовища. Пан Ткаченко, міністр культури, пані Лапутіна, міністр у справах ветеранів, міська влада запевнили, що найпростіше і найшвидше це має відбутися в Биківні. Тому ми вимагаємо розпочати, не обіцяти з площадки Верховної Ради, що будуть вшановані герої, а ті, що вже полегли, вони що, недостойні герої? На яких героїв розраховано військове кладовище, якщо воно буде збудоване через 2 роки, через 3 роки, через 5 років? Для кого воно буде? Якщо герої гинуть вже рік, другий рік, як вони гинуть. Я дякую всім присутнім за те, що прийшли, розказали свої історії, за те, що підтримали. Я закликаю владу почути нас, нарешті почути і звернути увагу на родини загиблих і на гідне вшанування полеглих героїв.